Вітаю! Тема нашого відео – перетворення многочлена у квадрат суми або квадрат різниці двох виразів. Перепишемо формули квадрата суми та квадрата різниці двох виразів, помінявши місцями їхні ліві та праві частини. В такому вигляді ці формули в ряді випадків дозволяють згорнути тричлен у квадрат двочлена. Тричлен, який можна подати у вигляді квадрата двочлена, називають повним квадратом. Розглянемо правила використання цих формул на прикладі. Приклад номер 1. Подайте тричлен у вигляді квадрата двочлена. Приклад 1. Х квадрат плюс 10х плюс 25 дорівнює. Перше, на що ми звертаємо увагу, у нас тричлен, тобто многочлен, який має три доданки. Друге, ми повинні переконатися, чи існує два вирази, які можна подати у вигляді квадратів. Це х квадрат – це х відповідно в квадраті, і 25 – це 5 відповідно в квадраті. При цьому третій елемент даного тричлена за формулою повинен бути подвоєним добутком цих двох виразів. Отже, перевіримо, чи дійсно це буде так. 2 помножити на х і помножити на 5. Якщо в добутку даний вираз дає нам 10х, отже, даний тричлен можна звернути по формулі як х плюс 5 до квадрату. Чому плюс? Тому що перед подвоєним добутком стоїть плюс. Розглянемо приклад номер 2. 9а в шостому відняти 42а в третьому b в другому плюс 49b в четвертому. Відповідно, квадратами будуть перший та третій доданки. Чому не другий? Перше, перед ним стоїть знак мінус, квадрат від'ємним не може бути. Друге, показники степені має непарне число. Отже, це не може бути квадратом. По крайній мірі, на сьогоднішній день те, що ми знаємо. Запишемо, відповідно, 9а в шостому як 3а в третьому до квадрату, 49b в четвертому як 7b в другому і до квадрату. Перевіримо, чи буде третій доданок їхнім подвоєним добутком. 2 на 3а в третьому і на 7b в другому.
2 на 3 – 6, на 7 – 42. Коефіцієнт зійшовся, а в третьому, b в другому. Підходить. Отже, звернувши, ми отримаємо квадрат двочлена 3а в третьому відняти 7b квадрат і відповідно до квадрату. Розглянемо приклад номер 2. В прикладі номер 2 говорять: знайдіть, користуючись перетворенням виразу у квадрат двочлена, значення суми. Запишемо сам приклад. 5,2 в другому степені додати 10,4, що множиться на 4,8, і додати 4,8 в другому степені. 10,4 – це 2 помножити на 5,2. Отже, в результаті оцей другий доданок дає нам подвоєний добуток з першого на другий вираз. Звернемо до квадрату відповідного двочлена. 5,2 додати 4,8 і піднести до квадрату. 5,2 додати 4,2 буде 10, 10 в другому степені, і це дорівнює 100. Приклад номер 3. Розв'яжіть рівняння 4х в третьому мінус 12х плюс 9 дорівнює 0. Знову тричлен. Запишемо умову. Перш за все перевіримо, чи є у нас два квадрати. 4х квадрат – це 2х до квадрату, 9 – це 3 в квадраті. Ну і перевіримо, чи третій доданок буде являтися їхнім подвоєним добутком. 2 на 2х і на 3. 2 на 2 на 3 – 12, відповідно х. Отже, даний тричлен можна звернути по формулі і отримаємо 2х мінус 3 до квадрату дорівнює 0. Квадрат говорить, що в нас два одинакових множника, тобто ми будемо мати два одинакових кореня. Тому 2х мінус 3 дорівнює 0, 2х дорівнює 3, х дорівнює 1,5, що є коренем даного рівняння. Приклад номер 4. Доведіть, що значення виразу 2х плюс 1 до квадрату мінус 2, що множиться на 2х плюс 1, 2х мінус 5, плюс 2х мінус 5 до квадрату, не залежить від значення змінної. Перепишемо умову. При тому, що як ми записуємо умову, ми можемо побачити, що перший елемент являє собою квадрат виразу.
І третій елемент являє собою квадрат, відповідно, другого виразу. При цьому другий елемент являється подвоєним добутком двох цих виразів. Зверніть, будь ласка, увагу. Перший вираз 2х плюс 1 до квадрату, другий 2х мінус 5 до квадрату. Відповідно, другий доданок у даному виразі являє собою подвоєний добуток з першого на другий вираз. Скористаємося формулою перетворення многочлена у квадрат суми, в даному випадку різниці, двох виразів, і отримаємо перший вираз 2х плюс 1 мінус, так як перед подвоєним добутком стоїть мінус, тому і мінус. Тому другий вираз беремо в дужки 2х мінус 5. І, відповідно, цей вираз до квадрату. Всередині під квадратом розкриємо дужки 2х плюс 1 мінус 2х плюс 5. Виконаємо спрощення під квадратом, отримаємо 6 в другому степені дорівнює 36. Кінцевим результатом у нас є число, яке не залежить від змінної. Отже, ми довели, що значення даного виразу не залежить від змінної. Приклад номер 5. Доведіть, що вираз х квадрат мінус 4х плюс 5 набуває додатніх значень при будь-яких значеннях х, це перша частина завдання, і друга, якого найменшого значення набуває вираз і при якому значенні х. Перше, що ми зробимо, ми перетворимо даний вираз. Отже, х квадрат мінус 4х плюс 5, перетворимо його у квадрат двочлена. Для того, щоб отримати квадрат двочлена, якщо у нас є перший елемент х квадраті, 4х – це є подвоєний добуток з першого, відповідно, другим елементом, для того, щоб це було 4х, є двійка. Тому ми отримаємо з нашого многочлена х квадрат мінус 4х плюс 4, бо квадрат двійки – це 4, і плюс 1. Отже, ми нашу п'ятірку розписали як 4 плюс 1. При цьому перші три елемента, тричлен, можна звернути за формулою і отримати квадрат двочлена х мінус 2 до квадрату. Ну і плюс, відповідно, 1. При цьому подання даного виразу у вигляді суми, один із доданків яких являється квадратом двочлена, називається виділення квадрата двочлена з даного виразу. Оскільки х мінус 2 до квадрату більше рівне нулю, Більше. Чому? Тому що це квадрат. А що б ми замість х не підставили, тому при будь-якому значенні х, при будь-якому, яке б ви не взяли значення х, чи велике, чи маленьке, чи додатнє, чи від'ємне, підставивши замість х вираз, піднісши його до квадрату, ви завжди отримаєте значення більше нуля. В якому ж випадку дорівнює нулю? Щоб дати відповідь на поставлене запитання, нам досить розв'язати рівняння мінус 2 до х мінус 2 дорівнює 0. Отже, при х дорівнює 2 даний вираз дорівнює 0. Запам'ятайте, будь ласка, це. Відповідно, якщо до виразу х мінус 2 до квадрату та додати 1, то даний вираз однозначно буде додатнім та ще й більше рівне одиниці. У нас іде запитання, якого найменшого значення набуває вираз і при якому значенні х. Якщо квадрат двочлена перетвориться в 0, а найменше, що може отримати квадрат, це 0, то найменшим значенням виразу буде одиниця при х дорівнює 2. Запишемо відповідь. Найменше значення виразу 1 при х дорівнює 2. В даному випадку ми з вами довели, що при будь-якому значенні х наш вираз набуває лише додатніх значень, і знайшли найменше значення і при якому значенні х. Розглянемо номер 697. В цьому номері виконаємо завдання 3, 7 і 11. Приклад номер 3. Y квадрат мінус 18y плюс 81. Y квадрат – це y в другому степені, 81 – це 9 у другому степені, а 18y – це 2 помножити на y і помножити на 9. Все відповідає умові для того, щоб даний тричлен звернути у квадрат двочлена. Отже, в результаті ми отримаємо y мінус 9, так як перед подвоєним добутком стоїть мінус, і до квадрату. Наступний приклад 7.
B в четвертому мінус 2b квадрат c плюс c квадрат. Знову перевіримо. B в четвертому – це b в другому і до другого. С квадрат – це c в другому і їхній подвоєний добуток 2b квадрат c. Він відповідає нашим першому та другому елементу. Звернемо і отримаємо b в другому мінус c до квадрату. І приклад номер 11. 1 шістнадцята х в четвертому мінус 2х в другому y в третьому додати 16y в шостому. Дорівнює 1 шістнадцята х в четвертому можна записати як 1 четверта х в другому та до квадрату плюс 4y в третьому і до квадрату. І перевіримо їхній подвоєний добуток. 2 на 1 четверту х квадрат і на 4y в третьому. 2 на 1 четверту – це буде 1 друга, і помножити на 4, то це буде 2. Отже, наш оцей елемент, добуток, відповідає другому елементу. Отже, в результаті перетворення ми отримаємо 1 четверта х квадрат мінус 4y в третьому, і все це піднесемо до квадрату. Номер 699. Знайдіть значення виразу, подавши його попередньо у вигляді квадрата двочлена. Виконаємо з цього завдання, приклад 3. Отже, 25х квадрат мінус 20xy плюс 4y квадрат. Спочатку подамо даний тричлен у вигляді квадрата двочлена. 25х квадрат – це у нас 5х до другого степеня. 4y квадрат – це 2y до другого степеня. Відповідно, 2 на 5х і на 2y дає 20xy. Отже, звернемо в квадрат двочлена і отримаємо 5х мінус 2y до квадрату. А тепер підставимо значення. Якщо х дорівнює 3, y дорівнює 5,5, то підставимо відповідно значення. 5 помножити на 3, відняти 2 помножити на 5,5 і все це до квадрату. 5 помножити на 3 – 15, мінус 2 помножити на 5,5 – 11, до квадрату. 15 мінус 11 буде 4 в квадраті, і це дорівнює 16.